На вулиці Соборній в Рівному сталася аварія за участю трьох автівок. Як наслідок, одна людина травмована. На місце прибула патрульна поліція та слідчий. За словами водійки першого авто, їй довелося гальмувати через вантажівку попереду.
Я їхала по мосту. Впереді за мною, впереді мене тормознула машина, і там отака вибоїнка. І я тормознула. Я тормознула, за мною тормознула слідуюча машина. А потім я почула удар ззаді. Ну, стояла велика машина, вона їхала, вона теж трошки тормознула і поїхала.
Саме більше пошкоджень отримав автомобіль, який опинився між Тойотою та Джилі. Як так сталося, що керманич авто позаду не встиг загальмувати, водій Фольксвагену не розуміє.
Рухався, ну там, куди мені треба. Стоїть машина спереді, я став, ззаду удар.
Саме пасажирка «Фольксвагену» звернулась за допомогою до медиків. Для неї викликали карету швидкої. Лікарі діагностували в жінки підозру на струс головного мозку. Водій третьої автівки від коментарів відмовився. Рух через міст внаслідок аварії був ускладнений. Водіям доводилось оминати місце пригоди через зустрічну смугу руху. Наразі всі деталі автопригоди з'ясовують правоохоронці.